Які ініціативи перемогли в конкурсі молодіжних проєктів та чим розширили програму Великоднього фестивалю? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, і зараз про головне. І до новин держави. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та уповноважений президента Франції з питань допомоги та відновлення України П'єр Ель-брон підписали сім угод у сфері охорони здоров'я. Вони на загальну суму понад п'ятдесят один мільйон євро. Про це звітують у МОЗ України. Розробники з Brave один провели масштабне випробування оптоволоконних еф пі ві-дронів. Фахівці підкреслили, що саме ці дрони здатні долати відстань понад двадцять кілометрів. До слова, в проєкті брали участь більш ніж п'ятнадцять виробників Б П Л А.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків згадаємо в молитві наших героїв, які назавжди залишилися в квітні чотирнадцятого-двадцять п'ятого років. Вшануємо пам'ять наших шести полеглих воїнів, котрі мали б відзначити свій день народження в квітні. А також пам'ятаємо тих сімох бійців, котрі назавжди залишилися в квітні дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Молодіжний банк ініціатив Новояворівська від громадської організації «Гостинець» оголосив переможців у межах конкурсу проєктів двадцять двадцять п'ять. Ними стали такі три ініціативи. Це «Релакс-простір», «Зупинись і відновись», майстерня «Апстайл», а ще «Стим Хаб». Ідеї подали учні Новояворівської третьої школи, Старицької школи та Добростанської гімназії. Галицький райсуд Львова до двадцять четвертого травня відсторонив від посади начальника відділу освіти Новояворівської міськради Михайла Дороша. Як йдеться в ухвалі, восени двадцять третього року працівники шкіл міста пройшли медогляд. За умовами угоди відділ освіти перерахував лікарні міста близько семисот тисяч гривень за нібито надані послуги. Попри це, як встановили правоохоронці, лікарня не надала послуг на близько триста дванадцять тисяч гривень. У Новояворівську провели безкоштовні заняття зі скандинавської ходьби. До заходу долучилися як досвідчені спортсмени, так і жителі громади, які вперше спробували цей вид активності.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів П К «Кристал» у межах програми Великоднього фестивалю «Традиції українського роду» оголосив конкурс національного вбрання «Вишиванка. Душа України». Вік учасників не обмежений. Журі визначать переможців у кількох номінаціях. Деталі є в телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM». У Новояворівську анонсували всеукраїнські змагання з боча в П К «Кристал» і комплексі «Старт» на третє-четверте квітня. У них братимуть участь чемпіони та призери чемпіонату України двадцять четвертого року. До слова, це фінальні масштабні змагання перед чемпіонатом України двадцять п'ятого року. Саме його планують провести згодом тринадцятого-вісімнадцятого квітня в Мукачево. Деталі є в наших соцмережах. І про погоду. У середу мінлива хмарність, температура вдень до плюс одинадцяти градусів, уночі плюс шість, вітер два-чотири метри на секунду. Вночі та вранці дощ місцями з мокрим снігом, вдень невеликий дощ. І тепер ви в курсі важливих повідомлень, тож бажаю вам теплого, квітневого та, головне, музичного вечора на улюбленій хвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.